Ну що ж, ви знову на моєму каналі. Мене звати Анастасія. І сьогодні ми з вами проговоримо про таку цікаву тему, як відпочинок. Відпочинок з сім'єю американською. І я порівняю його з відпочинком з сім'єю українською, в чому все-таки різниця нашого менталітету, українського і американського менталітету. Чому американці обирають саме такий відпочинок? І ми докопаємось все-таки до суті, хто такий американець. Тому залишайтесь на каналі. До речі, не забудьте підписатися і поставити лайк. Де ми зараз знаходимося? Судячи по моєму волоссю, яке вже зараз розкрутилося, а було достатньо кучерявим сьогодні, ми знаходимося у дуже вологому штаті. Вологих штатів дуже багато. Ось тут. Так, ми з вами знаходимося у Флориді, один з найбільших штатів США, який кожен рік збирає сотні тисячі туристів не тільки по США, а й за кордон. Ви самі прекрасно знаєте, дуже знаменита точка Майамі, в якій оселяються і українці, і росіяни, і білоруси, і пів Європи, і взагалі. Куди ще їхати? У велике Майамі, тому що це великий мегаполіс плюс шикарний пляж. Зараз ми з вами знаходимося не там, ми знаходимося ось тут. Зараз я прикріплю цю мапу Флориди. Це Мексиканський залив. Тобто це частина океану Атлантичного, який омиває і береги Америки, і береги Мексики. Чому саме тут, запитаєте ви? Ну, в першу чергу, тому що близько їхати. Від нашого штату до, до самої ближньої точки Флориді їхати приблизно шість з половиною годин – це не так далеко. Причина номер два. Тут найбіліші взагалі піски, які можна знайти в світі. А саме чому? А тому що тут дуже багато мінералів і у них дуже велика концентрація кварцу. Вони білі, от майже практично як та кімната, в якій я зараз знаходжуся. Це ми побачимо далі, не переключайтесь. Причина номер три. Саме Флорида відправляє найбільші круїзні лайнери, які їдуть по всьому світові, які об'їжджають всі береги Європи, які можуть доїхати в іншу сторону в Каліфорнію, які можуть об'їхати Мексику, острови, Ямайка, Пунта-Кана, Домініканська Республіка. Тому саме Флорида збирає найбільшу масу туристів у собі і славиться, по-перше, цим туризмом, по-друге, тим, що вона вібрала протягом років дуже багато різних культур. Це, напевно, причина номер чотири.
Так як дуже багато людей сюди приїжджають на відпочинок і не можуть залишити цей штат. Вони або сюди переїжджають, або мріють сюди переїхати. Ви знаєте, це як два великих конкурента – Каліфорнія і Флорида. Вони однаково прекрасні, але водночас дуже різні. Вони різні за менталітетом, за ціновою політикою, за океаном. Признаюся вам чесно, я не була в самій Каліфорнії, але мала друзів, які дуже довго там жили і досі живуть. І оскільки я не маю права судити, так як доїжджала я на найвдальнішу точку, це в мене був Фінікс, Аризона, трошечки не вистачило туди. Я чула відгуки про океан у <clears throat> Каліфорнії, про те, що він є холодним, там займаються серфінгом, там дуже великі хвилі, там нереально красиві дороги, урвисті такі прям на скелях, над водою, ну це нереально круто. Цінова політика там набагато є дорожчою, чим, наприклад, у Флориді. І так само питання менталітету, тому що в Каліфорнії люди більш розслаблені, люди більш, я б сказала, трішки пофігістичні у своєму відношенні, так? А якщо ми йдемо, і там дуже розмежовується клас в Каліфорнії, тобто там ти зразу бачиш, як живуть люди. Ну, особисто з досвіду своїх друзів я зрозуміла, що середнього класу там немає, там є високий і недостатній. У Флориді, навпаки, будь-хто може знайти собі пристанище. Тобто, чи це оренда на місяць, чи це прожиття, чи це просто оренда на декілька днів. Тобто тут можна знайти варіант і дорогий, і дешевий, все залежить від вашого бюджету. Сьогодні я вам покажу місце, в якому зупинились ми. Нас запросила родина мого чоловіка. Ціна достатньо висока, але водночас локація і саме місце, ну, просто нереальне. Настільки тут атмосферно, тут дуже багато спалень, дуже багато ванних кімнат, тут басейн, джакузі, пальми, пляж вісім хвилин пішки. Тобто ціна тут колосально велика, як на мене. Я б, напевно, за таку ціну краще злітала в Італію, <laughs> чесно. Але, ну, як там кажуть наші е, сусіди, да, коню, е, тому, якому дарять в зуби не заглядують, тому маємо, що маємо. А, живемо сьогодні ми в дуже крутих умовах, і я покажу вам таку, я би сказала, апгрейднуту сторону Флориди. А, і роз... ми поговоримо з вами про те, скільки це коштує, Чому сюди приїжджають американці, чому саме обирають вони Флориду? Від себе хочу сказати, що чому обирають Флориду, тому що, не дивлячись на ці всі причини, які я вже назвала, у Флориді дуже приємні люди. Вони дуже усміхнені і вони такі щирі. Тобто, куди би ти не зайшов, ти відчуваєш оцю таку теплоту і добро, ти ніби до когось додому прийшов, в будь-якому закладі, на вулиці, на пляжі. Тобто відчувається якась така енергія теж розслаблена, так? Але на контрасті з іншими штатами, наведеними декілька секунд раніше, вона якась домашня. От просто до кого би ти не зайшов, тобі кажуть, там, заходь в хату, сідай, будь своїм. Тобто тут немає, тут є розмежування на дорожчий і дешевший відпочинок, звичайно, але тут немає розмежування якогось класового серед людей, і це дуже приємно. Це дуже приємно, тому що тут навіть самі там багаті люди можуть кататися на велику. Це мені дуже імпонує. Плюс тут дуже багато різних культур з усього світу. Мені дуже подобається, що тут можна почути дуже різні мови, дуже різні акценти. Така, таке є слово в Америці really diverse. Напишемо тут переклад. Ти відчуваєш себе більш-менш якось так в своїй тарілці, ти не відчуваєш себе зовсім чужаком, бо ти розумієш, що тут приїжджих купа. І люди, які тут місцеві живуть, ставляться до них як до своїх. Ну що ж, це був такий от невеличкий вступ. Мої відоси завжди займають багато, так що беріть собі щось смачненьке. У мене водичка <laughs> під назвою такою дивною Liquid Death, але вона смачна. От, тому сідайте, давайте дивитися. Подивимося на океан, на будинок, поговоримо, чому багато американців вибирають саме такий відпочинок інтровертний. Залишайтеся. Коли ти трошечки вищий, чим зеркала. Ось така от нереальна хатина, в якій ми зупинились у Флориді, з басейном, з джакузі. Дуже багато спалень, дуже багато ванних кімнат. Все дуже просторно, чисто. Привіт!
Показую вам її в чистому вигляді, первозданному. Теж ванна кімната, суміжна дитяча кімната, балкончик ще один, ще одна спальня, ще одна ванна кімната. <laughs> Клас, мені подобається. Це другий поверх. Протяжність цього е, заливу мексиканського складає тисячу дев'ятсот кілометрів. Можете собі уявити, наскільки це довга протяжна лінія, яка з'єднує, по суті, США і Мексику. І якщо ми повернемося туди, то десь там вдалечині, прямо напроти нас буде сонячний Канкун. Я думаю, всі чули з різних тревел-передач, бачили, чому люди туди їдуть. Звичайно, відпочинок там є набагато дешевшим, ніж у Флориді, але його так само оточує ось така водичка голубенька. Тому дуже багато американців насправді їдуть саме туди, тому що переліт і зйом all-inclusive готеля дійсно є вигіднішим, ніж тут. Однак є багато людей, які, я би сказала, патріоти своєї країни, і вони залишаються ось тут. А не можу їх в цьому звинуватити, тому що часом не хочеться летіти, часом хочеться сісти в машину і просто приїхати на цю красу і поїхати, коли хочеться. Тому ось так. Знайшла я собі місце, де можна було б записати вам відео. Так от, чому американець вибирає ось такий відпочинок? Розкажу вам, все дуже просто. Бо американець дуже інтровертна людина всередині своєї душі. І це, напевно, те, чого не знає українець, європеєць і взагалі будь-яка людина, яка збирається сюди переїхати. Тому що стереотипи фільмів, серіалів нав'язують нам про те, що американець веселий, відкритий, в нього мільйон друзів, мільйон зв'язків, в нього таке бурне життя, коханки, коханці, подорожі. Але чесно вам сказати, вже за стільки років життя в США я розумію, що насправді це не так, і це все такий великий Велика конспірація. <laughs> Вони дуже добре ховають свою душу, вони не хочуть розкриватися на сто відсотків людям, бо вони насправді інтроверти. Давайте копнемо і подивимося на суть американської мрії. В чому суть американської мрії? Жити подалі з міста, побудувати будинок, народити дітей, ходити на роботу і в суботу-неділю жарить барбекю в себе, да? Десь там, на подвір'ї. Чого американець тікає далеко з міста? Взагалі в Україні всі тікають в місто, молоді і амбіційні. Американець не проти працювати в місті, але він втікає за місто, бо він не хоче стикатися з людьми, так як стикаєшся ти в місті. З самого дитинства американці часто переїжджають. Батьки пробують себе в різних професіях, їздять в різні штати, і оця дитинка перескокує в школи, в школу, з коледжа в коледж. І вона не знає, що таке прив'язатися до людей, як познайомитися з друзями на все життя. Часом американець не знає, коли день народження в його друзів. А, і от, розумієте, саме із-за цього американець не сильно прагне дотикатись до людей. Він любить з ними працювати, він любить сходити в кав'ярні, він любить послухати живу музику, але відпочивати він хоче інтровертно, бо американець не розрахований. Його пробіг, як в фотічках, да, хто там фотографує, його пробіг, <laughs> ну це просто не розрахований. І тому американець, от мені здається, що суть американця не розкриватися нікому, просто бути самому по собі, краще всім посміхатися, здаватися всім прекрасною людиною і відпочивати вдома. В тишині, спокої і якби рестарт такий робити собі кожен день. І американець заради цієї такої мрії ладен їздити в пробках на роботу по сорок хвилин по годині, ладен платити вісім, десять, дванадцять тисяч за зйом будинка у Флориді, де мало людей, ну, тут принаймні в цій локації. Тому що американець хоче бути з собою і з океаном. Так, звичайно, коли я а, розказала про ціну цього будинку на зйом а, своїм друзям-українцям, мені сказали: Боже, та за такі гроші то можна було з'їздити і в Іспанію, <laughs> і в Італію. Але американець не зацікавлений їхати далеко. Це лишня трата часу, це треба знайомитися з іншими людьми, не розуміти мову, туристів кучу, шумно. Американець краще поїде на машині, відпочине у себе локально. А в Америці відпочинок не дешевий. От навіть можна було в Канкун, який отам за мною, поїхати за ці кошти.
Але це скучно. В Мексику в основному їдуть студенти, які ще такі, готові двіжувати. От, а вже дорослий американець, йому це не цікаво, його туди просто не, не запхнеш. Так що таке. Тому я думаю, я змогла хоча б трішечки привідкрити завісу вам і показати, хто такий справжній американець. Це не для всіх. А, я не скажу, що бути інтровертним, наприклад, це погано. Ні. Просто часом, мені здається, я сужу з своєї позиції, хочеться розкривати світ, розкривати культури, пробувати різну їжу. Ой! Ха-ха! Телефон упав! Дивитись на різну архітектуру і так далі. Тобто не завжди суть в тому, щоб лежати на пляжі і нічого не робити. Бо тут більше нема що робити. Тут нема гірок для дітей. Тут не продають хачапурі. <laughs> А, тут навіть джетські якісь зняти рідко де знайдеш. От сьогодні ми знайшли одну точку, де можна зняти борт і покататися. Ось так. Це такий chill, інтровертний chill. А як, як вам, до речі, такий відпочинок? Залишіть ваші коментарі, мені цікаво буде почитати. Такі от у мене сьогодні забави. Привіт, ютубчику. Скажи, будь ласка, чи потрібно їхати на Мальдіви, коли у Флориді ось така водичка? Попливли. Джоні готує нам вечерю на цій прекрасній кухні. У нас сьогодні а, в меню, what is that in the menu we have tonight?
A Gulf, jumbo Gulf shrimp.
Shrimp. У нас місцева креветка з мексиканського галфу, стейки, печеться картопля і surf and turf називається це в Америці, коли міксують м'ясо з морепродуктами.
Surf and turf.
Сьогодні Джонні буде нам його грілити, так? So surf and turf, it's like seafood and meat, right?
Yes.
Yay. All right. Поки всі відпочивають, я хотіла провести невеличкий екскурс в різницю харчових поведінок українців і американців. А, ну, в першу чергу, американець ніколи не, не буде користуватися цим. Ну, принаймні середньостатистичний. Для чого це мити посуд, якщо можна купити паперовий і зразу викинути. Що в нас тут по снекам? Желейки, крекери, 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 прецлі, чіпси, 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 прецлі, хімічний хліб, печиво. Щоб ви розуміли, тут просто складників мільйон. А, кава, а, ковбаска, яка може зберігатися без холодильника тридцять п'ять тисяч років. А, штучне таке от масло, яке пшикається. Ну, тобто тут <sighs> канола, канола. Це щоб, якщо вам лінь його налити на сковорідку, то ви пшикаєте. Ну, прикольна штука, але не корисна. Коротше, це американська сторона. Це так, у нас уже день три, так що банани наші майже вмерли. Це українська сторона. Апельсинки. Це як снекають українці, як снекають американці. От, а, що ще? Я купила олію оливкову, справжню імпортовану італійську. А у нас тут є низькокалорійні прецлі, а це чіпси мого чоловіка. Давайте заліземо в холодильник. А, так, що в нас тут по їжі? Ну, звичайно, ми придбали собі м, курку органічну. А, от вона тут. А, я придбала огірочків, щоб зробити салатики. Помідорки вже вийшли. От я ще купила листя салата, пару йогуртів, хоча вони тут не корисні. А, намазку, помідорки, малинка, ну, коротше, фрукти, ви самі бачите. Що купила американська сторона? Готові булочки, вже тісто замішане, яке треба пекти. А, так, що в нас тут ще є? Бекон, е, уже, який в мікроволновку треба засунути, якщо вам лень жарить, він вже приготовлений. Пиво, а, сок, е, сік з великим вмістом цукру, незрозуміле м'ясо, а, гірчиця, оце всякі сиропи замість варення. А, базовано на модифікованому а, кукурузному сиропі. Потім, що в нас ще є?
Ем, сироп maple, я забула, як по-українськи. Ну, коротше, ви розумієте. Ну, а тут у нас всяке різне м'ясо на хлібчик. Ну, якщо ви думаєте, що це круто, то воно все дуже-дуже хімічне. Давайте візьмемо, подивимося, що їдять мої американці. Crab dip, крабова намазка. Просто подивіться, скільки тут складників. Це ж, це ж...
You can wet your feet a little bit.
Yeah.
Anastasia sort of came in the pool the same
Johnny, how do you know they are done?
Yes. When they're hot.
Ah, okay. Yum, yum.
I mean, some of them yes, some of them no.
І ми з вами прийшли. Вирішила прогулятися по береговій лінії, показати вам, що таке флоридські дюни. Ось тут так багато мостів. Що таке флоридська дюна? Дюна – це, власне, білий кришталевий отакий от насип піску, в якому гніздяться тваринки. Переважно черепашки морські, і пташечки, чайки. І американці це все дуже цінують, бережуть матінку природу і, власне, огороджують їх, щоб люди по них не ходили і не руйнували флору і фауну. Ось вони будують такі навісні мости, які з'єднують е, пляж і ведуть до частних секторів. Зараз ми пройдемо, подивимося з вами. Ой, людей багато. Всі йдуть на пляж. О, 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 о. <laughs> Дуже багато людей. Ось зараз покажу вам берегову лінію, де вона починається і де починається лінія, де живуть саме люди. Ось там от будиночки приватні. І ви знаєте, люди б могли б собі дуже запросто заробляти гроші на першій лінії, тобто з видом на океан, будувати шикарні будинки, які би виросли в ціні колосально, колосально. Але вони цього не роблять, тому що треба берегти матінку природу. Ось ця філософія американська мені дуже сильно імпонує і, на жаль, я не зустрічала такого бережного відношення до природи, як в США. Просто подивіться, тут нема жодного фантика, немає ніякого окурочка, немає абсолютно нічого, що би стосувалося людини, ніякого навіть сліда від людини немає. Тобто це все природній ресурс, який не чіпається ніким. Це заборонено законом. І ось тут навіть стоять таблички, закрита зона.
Давайте з вами прочитаємо поближче. Це закрита зона, сенситивна зона, яка оберігає екологію. І якщо ви потурбуєте, коротше, заборонено турбувати тварин. От, і це все оберігається законом. У мене зараз ось тут ще один, ще один, давайте ще один почитаємо. Тут навіть стоять таблички, яка рослинка цвіте, яку можна побачити тваринку, рослинку, якій можна побачити, не знаю, там мох. Ось ще один знак. А, стійте подалі від дюн. Іде реставрація. Використовуйте тільки а, спеціально відведені доріжки. Так, що там ще написано? Дюни захищають нас від штор-, від штормів, залишають пляжі здоровими. Ну, тобто ми захищаємо рідкісні види тварин, оберігаючи наші дюни. Уявіть, наскільки, наскільки серйозно до цього відносяться, це раз. Два, наскільки люди слухняні до цих законів. Мені здається, це нереально круто, коли люди бережуть свою природу. І знаєте, що ще мене дивує? Те, що от американець, звичайно, він використовує дуже багато пластику в своєму щоденному житті, але, але він ніколи не буде смітити на вулиці. Свідомо. Він може навіть, американці — це з тих людей, хто просто підійде, підніме чийсь там фантик, бумажечку, пластиковий пакетик і донесе до урни. Оцього, мені здається, треба багатьом людям повчитися в американців, тому що це повага до оточуючих, це чистота, і це, ну, власне, не зас-, не засмічує настільки цю екологію, як можна було б, так? Ось, дивіться, якісь прям дикі джунглі ми з вами зайшли. Я не знаю, куди ми зараз вийдемо, але отак от прогулюючись, я сама того не знаючи, забрела в такий от парк. Дивіться, ну от абсолютно все чистеньке, нічого немає брудного. Вон ще тут табличечка, зараз ми прочитаємо, тут, напевно, буде написано. От, написано. <laughs> Please take nothing but pictures, leave nothing but footprints. Будь ласка, е, робіть тільки фотографії, нічого не заносьте. Залишайте тільки відпечатки своїх ступней. Тобто не смітіть. Все, що ви можете тут залишити, це тільки відбитки своїх пальців. Ну класно ж!
Тиша і спокій.
And bear in mind this restriction is being.